І так, всім привіт! Хочу нагадати, що сьогодні е, фінал стріму від A M D. Значить, в п'ять годин буде цей фінал Twitch Drops, на якому можна е, виграти як прості призи, так і танки. То вчора було, бачите, значить, звичайні призи, а сьогодні, сімнадцятого числа, можна два дестилі виграти, один день прямо або танки. Зараз покажу все. Це було вчора, а ось сімнадцятого числа сьогодні за сто вісімдесят хвилин перегляду п'ять великих ремкомплектів, аптечок, вогнегасники. А за двісті сорок хвилин, тобто ще більше подивитися, два дестилі можна і техніка ікс ем шістдесят шість. Отакий. Так, бачите, восьмого рівня можна виграти П Т САУ. І або Сомуа ес ем восьмого рівня. Отакий, бачите, француз восьмого рівня. Або день преміуму, танкового преміуму. Для цього треба Twitch Drops зв'язати з вашим основним аккаунтом. І тоді в п'ять годин буде офіційний, офіційний стрім. От. І можна буде подивитися от на Ютубі або на Twitch. Ну, на Twitch більш гарантовано, там більш проще. Включили, і воно тобі буде показувати. Так що не пропустіть в п'ятнадцять годин за Києвом.